Так, для того, щоб нам зареєструвати по бінарному дереву, по пункту 125, нам потрібно зайти в особистий кабінет. Я заходжу в свій, ти заходиш у свій перший Ірчоски 2011. Нажимаєш на три рисочки справа зверху, нажимаєш Advent Club, тоді нажимаєш Запрошення, гортаєш трошки вверх, і тут пише «Перейдіть до бінарного дерева». Нажимаєш на бінарне дерево, і в тебе тут буде менша цифра, у мене тут 10 тисяч, в тебе менша цифра буде. І тоді вже по тому бінарному дереву гортаєш, ну, нажимаєш «Вибрать, вибрать, вибрать, вибрать», доти, поки не буде остання людина. Зараз я тобі покажу. Так, припустимо, що я нажимала «Вибрать, вибрать, вибрать». І в мене вже остання людина. Так. Так, вибрать. От, в мене остання людина Інна Олегівна, напевно. Я нажимаю на цей бінар і копіюю посилання. Там, де в мене пише Інна Олегівна, там, де в мене пише Богдана 2810, в тебе має бути твій логін Ірчоски 2011. Його копіюємо. Копіюємо. І все далі робимо так, як ми робили по пункту 12. Виходимо і реєструємо. Кидаємо свої реєстрації. Чим відрізняється 12-й пункт від 125-го? 12-й ти просто нажимаєш «Вибрать, вибрать», йдеш до останнього бінару, а 125-й ти нажимаєш бінарне дерево. Advent Club, запрошення, бінарне дерево. І тоді нажимаєш «Вибрать, вибрать», і так, як ти реєструвала по пункту 12.